Нескінченно можна дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як сперечаються щодо правильної хронології перегляду фільмів кіно Всесвіту Марвел. Події цього фільму відбуваються у період Другої світової війни. Фільм знайомить із початком усієї історії. Тут відбувається знайомство із добре атлетично складеним Капітаном Америка. Цю роль чудово зіграв Кріс Еванс. Ми бачимо процес створення суперсолдата, знайомство з найкращим другом Стіва Роджерса Бакі, зимовим солдатом, антагоністом Червоним Черепом у виконанні Х'юго Уівінга, агентом Пеггі Картер, підпільною організацією Гідра та головою Щит Ніком Ф'юрі. Цікаво, що у фільмі про супергероїв немає ніяких особливих спецефектів. Та вони тут і не потрібні. Натомість круто показано, як головний герой стає тим, ким він є, і як він протистоїть своєму ворогу. І перше місце в хронології посідає «Перший месник» 2011 року. Якщо сподобалось відео, обов'язково постав лайк, підпишись, якщо хочеш знати хронологію перегляду фільмів Марвел, напиши назву улюбленого фільму про супергероїв у коментарях і запам'ятай.